Багатьом особам, що приймають участь у правому русі, чи принаймні тим, хто з ним знайомий, відомий факт його скептичного ставлення до християнства. Такий факт можна пояснити багатьма причинами: слабкий вплив церкви на суспільство, осучаснення церкви, віру у русі, що християнство – це релігія слабкості, в той час як язичництво – релігія сили, а частіше тому, що язичництво просте та асоціюється з войовничістю та агресією, що підходить відповідній натурі цих людей. Як відомо, наш канал підтримує християнську віру, що стала невід'ємною частиною нашої нації та підтримувалась ОУН, але нині знаходиться у тяжкому занепаді. З цієї причини хочемо присвятити це відео компактному огляду проблеми та правильному баченню на її сутність. Пройшов Великдень, пройшов поминальний тиждень, і мільйони нехристиянських християн перестали вітатися «Христос Воскрес», перестали їсти смачні пасочки і почали чекати травневих вихідних. Хрестять, бо так треба було, і свята більшість християн святкують, тому що так треба і так прийнято. Якщо запитати у пересічного українця, чи він християнин, то найвірогідніше він відповість, що так. Щоправда, навряд чи перечислить всі заповіді Божі, прочитає «Отче наш» і навіть не знатиме основні християнські догми, наприклад, про триєдність Бога. Більшість назве Христа лише Сином Божим, але аж ніяк не Богом. І навряд це можна назвати необов'язковим для християнина, тому що завдання кожного християнина – поширювати слово Господнє. А як людина це може зробити, не знаючи цього всього сама? Зараз бути християнином – це майже те саме, як слухати певний стиль музики або любити певні жанри фільмів. Це звичка, яку можна поміняти. Втім, проблема не лише з одним християнством. Більшість його критиків підходять не з того боку. Так, вивчаючи антихристиян, таке враження, ніби автор вважає сотні поколінь християн дурнями, які не помічали біблейських помилок, а автор раптом вказав на них. Насправді, християнізм відточувався майже дві тисячі років, і його декількома малограмотними книгами не переможеш. Християнство свого часу перемогло завдяки своїй організованості і тепер програє за відсутності такої. А як же тіло Господнє, тобто Свята Церква? Якщо ігнорувати менші відгалуження християнства, то слід згадати про західну та східні церкви, що вже тисячу років живуть порізну.
Правовірні християни мали б зрозуміти, що їх церква почала прогинатися ще тоді, коли папи почали вибачатися за хрестові походи, відмовлятися від самого прекраснішого, що було в історії католицької церкви, а можливо і християнства взагалі. Цим самим вони почали відхрещуватися від самого Христа. Атеїстичні гуртки, котрі звинувачують у збоченнях священників, маючи на увазі скандали зі священниками-педофілами, забувають, що саме такі, як вони, вимагали, щоб церква вибачилася за те, що збочинців спалювали на вогнищах Святої Інквізиції. Ще якихось двісті років тому християнин асоціювався із хрестоносцем, а зараз із телеекранів не пропадають скандальні повідомлення про католицьких священників. Те ж саме можна сказати і про православну церкву. Якщо взяти найбільшу з них, а саме Р П Ц, то можна виділити як і подібні проблеми з католицькою церквою, так і свої особливості. Так, Р П Ц є найбільш атеїстичною церквою із найбільших церков. Патріархи Р П Ц відкрито називають мусульман братами і закликають з ними миритися і любити їх. Взагалі, що Р П Ц, що католицька церква виявляє надтолерантність до ісламу. Мирне співіснування двох релігій на одній території вказує лише на одне, що найменше одна із них втратила свою актуальність, а у даному випадку це аж ніяк не іслам. Р П Ц є наразі найбільш як бізнес-проектом, останньою крапкою підтвердження чого має бути розміщення банкоматів всередині церков. Якщо ж згадати про менші відгалуження та християнські секти, то вони перемагають завдяки своїй соціальності, часом політичності. дев'яносто відсотків часу пастори присвячують цивільному життю общини, общинному бізнесу, допомозі один одному і лише десять відсотків релігійним проповідям. У офіційних церквах все, як правило, навпаки. Але в той же час неофіційні церкви обов'язково програють у прямому зіткненні ісламу. В контексті християнства неможливо не згадати німецького філософа Фрідріха Ніцше. Півтори століття тому він написав, що Бог помер. Я не закликаю вас із ним погоджуватися. Ніцше облажався. Помер Ніцше, згодом зігнулося тіло Господнє, тобто церква. Але Бог живий. Християни втратили те, що їм Бог дарував, не втримали його і двох тисяч років. Якщо офіційні духовні особи є бездуховними, якщо церковний офіціоз обнімається із поріддям пекла, що ходить по землі не з рогами й ратицями, а з посвідченнями чиновників різних рівнів, то їх місце мають зайняти особи світські, але ті, що активно зі злом борються.
Релігії у розквіті сил були соціальними чи навіть політичними, агресивними, нетерпимими до інших релігій та експансійними. Релігія в часи розквіту є дуже схожим на те, що ми зараз називаємо ідеологією. Але з часом, через занепад церкви, ця її якість почала занепадати. Тому з часів безбожної Великої Французької революції в суспільстві почали з'являтися нові замінники церкви та Бога. Лібералізм із його зосередженістю на людині замість Бога, чи марксизм, який виник через образу Карла Маркса на всі релігії, зумовлену його дитячими травмами, коли його хрестили вже у зрілому віці. Усі ці нові єресі, як їх називав папа Лев тринадцятий, ставили за мету захоплення людських душ, позбавляючи їх зв'язку з сакральним, до якого людство завжди прагнуло, та заражаючи гнилим матеріалізмом. Ми вважаємо, що наша ідея не була і не є замінником Бога чи церкви. Власне, як і оригінальні рухи не мали жодних планів ставити себе вище церкви чи перетворюватися у нову релігію. Згодом саме вони стали на захист церкви, що яскраво проявилося в Іспанії, де ліві сили серед білого дня спалювали храми, гвалтували монахинь, регулярно розстрілювали єпископів і священників. Саме наша права ідея піднялася на захист церкви, і саме церква під понтифікатом Пія одинадцятого благословила нас на знищення цієї армії сатани. На завершення слова відомого Марселя Лефевра, великого ворога церковного лібералізму, щодо екуменізму між релігіями. Екуменізм фактично ставить ці релігії на один рівень і надає рівне право всім релігіям. І саме ця проблема, я вважаю, є надзвичайно серйозною. Адже постановка всіх релігій на один рівень руйнує церкву. Церква вважає себе і повинна вважати себе єдиною правдивою церквою, яка єдина володіє істиною. Якщо ж вона зарівняє себе з тим, що вона вважає блудами та фальшивими релігіями, то з цього ж випливає, що вона може зникнути, оскільки в неї більше немає жодних причин для існування.